Більше про наслідки поговоримо з керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. З нами вже на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олександре, власне, давайте розпочнемо з оперативної ситуації. Зокрема, сьогодні в обідню пору на місцевих телеграм-каналах Херсонщини були знову ж таки повідомлення, що чутно вибухи у місті. І з цього розпочнемо нашу розмову, а згодом про обстріли, які вже анонсували і про які розповідала моя колега, які відбулися на вихідних, одні з наймасовіших обстрілів після звільнення Херсону.
Так, ми тут в Херсонщині постійно чуємо ці вибухи, постійно прильоти, бачимо оперативну інформацію. Як завжди, потерпають населені пункти і в Херсоні райони, які знаходяться уздовж берега. Це острів, як завжди, там Антонівка і інші райони, які саме вздовж берега. Як завжди, росіяни обстрілюють, російські окупанти обстрілюють саме критичну інфраструктуру, це і також освітні заклади, і, як завжди, мирні будинки. Завчора, як ви вже сказали, було 33 рази обстріляна Херсонщина, а сам Херсон ворог атакував 7 разів. І, мабуть, це один із самих тихих днів, що було, бо і, на щастя, ніхто не постраждав через ці обстріли. Ну, але сьогодні ми також чуємо обстріли. Наразі встановлюється, де саме і чи є потерпілі, і трошки пізніше вже буде інформація офіційна. Щодо обстрілів 24 грудня, ну це дійсно було жахливо. Ми разом з головою військової адміністрації обласної були саме в центрі і вже разом приймали участь у наданні допомоги, потім їздили і по лікарням разом, з потерпілими. І наразі вже є цифра, вона, ну, щодо постраждалих, це 64, і загиблі, на жаль, 11 містян. А 18 залишаються в дуже тяжкому стані, і з них там одна жінка, яка в дуже важкому стані.
Пане Олександре, яку зброю зазвичай використовують війська Російської Федерації? Зокрема, якщо ми говоримо про об'єкти, по яких б'ють, чи це націлена атака на конкретні об'єкти, чи це все ж таки хаотичні обстріли, ну, звертаючи увагу на ситуацію, яка відбулася 24-го?
Ну, ми бачимо, що їх злість, мабуть, злість і це помста про те, що Херсон не прийняв Росію тут. І це, мабуть, і є та помста людям, мирним людям за те, що вони не прийняли тут Росію. І саме хаотичні обстріли і обстріли центру, це не можу сказати, що це хаотично, бо навіщо стріляти в скупчення людей для супермаркету, біля центрального супермаркету, а також у центральний ринок. Ми всі це розуміємо, що це така площа міста, і стріляти саме в скупчення мирних людей, де військових, мабуть, в радіусі 5 чи 10 кілометрів не видно навіть і немає. Ну, саме це терор проти мирних людей Херсонщини. І, мабуть, це і є помста за те, що тут вони так і не змогли перетягнути херсонців на сторону Росії.
Пане Олександре.